Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та світі, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. Росіяни передали бойовикам ХАМАСУ трофейну зброю з України. У волинському селі травмувалася дитина, розібрала боєприпас. Представник влади торгував документами. Російські окупанти передали бойовикам ХАМАСУ захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену у США та ЄС. Розвідка попереджає, що так Росія готується до дискредитації України, щоб вплинути на ставлення союзників і надання західної зброї. Наступним за планом Росії кроком мають стати фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажу західної зброї для терористів на регулярній основі. Сили оборони мають частковий успіх на захід від Вербового на Мелітопольському напрямку. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський сказав, Сили оборони України продовжують наступальні операції на Мелітопольському напрямку. Маємо частковий успіх західніше Вербового. Україні потрібні засоби, які зможуть діставати тактичні російські літаки, щоб вони не скидали авіабомби, наголосив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Сьогодні по всій лінії бойового зіткнення зафіксували близько 20-30 російських винищувачів, які завдають масованих ударів керованими авіабомбами. Практично збивати такі бомби майже неможливо. Їхня маса 500 або 1500 кілограмів. Росіяни застосовують каби дедалі більше на сході та півдні, буває по 50 штук на день. На відео із побиттям у Тернопільському ТЦК відреагувала прокуратура та відкрила справу. На кадрах, що з'явилися в соцмережах, видно, як людина кулаками б'є двох чоловіків у військовій формі. Прокуратура каже, що силу застосовували проти військовозобов'язаних, місцевого мешканця та гостя міста. Справу відкрили за статтею про перевищення повноважень. В офісі омбудсмена також повідомили, що починають перевірку. Знову важка звістка з передової. На рідну землю на щиті повернувся Олександр Грицанюк з Ківерцівщини. 29-річний молодший сержант загинув 6 жовтня від поранень, отриманих в результаті стрілецького бою з противником поблизу села Діброва, що на Луганщині. Відомо, що Олександр Грицанюк боронив державу з перших днів повномасштабного вторгнення ворога від 26 лютого 2022 року. У військовій частині повідомили, він був найкращим військовослужбовцем підрозділу. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою.
Тим часом ще одна страшна звістка надійшла у Ківерцівську громаду. 4 жовтня у селі Лепетиха Миколаївської області помер військовий Андрій Степанов. Йому був 31 рік. Він служив командиром відділення морської піхоти. Головний сержант Андрій Степанов боронив Україну із 24 серпня цього року. Стало також відомо про загибель воїна із села Мала Глуша Камінь-Каширської громади Сергія Денисюка. Життя 30-річного захисника обірвалося 6 жовтня під час виконання бойового завдання у Харківській області. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана героям. На Волині засудили адміністратора вайбер-чату, який розповідав людям про повістки. У вироку Камінь-Каширського районного суду сказано, що чоловік ще у квітні 2021 року створив чат у Вайбері, а після початку повномасштабної війни почав у ньому повідомляти про місця, де представники військкомату вручають повістки військовозобов'язаним. Чоловіка викрили і вручили йому підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Обвинувачений отримав умовний термін – рік. Чоловікові загрожувало ж позбавлення волі на строк 5-8 років. Однак йому значно пом'якшили покарання, бо він визнав провину та підписав угоду з прокурором. Представник влади торгував документами. Посадовця з Волинської державної адміністрації затримали і посадили під домашній арешт за те, що вимагав і отримував хабарі. Із серпня по цей момент посадовець тричі отримував гроші від підприємця, який хотів дозволи на викиди забруднюючих речовин у повітря. Навимагав загалом 51 тисячу гривень. Під час одержання останнього траншу 19 тисяч гривень його затримали правоохоронці. За інформацією 12 каналу йдеться про начальника управління екології і природних ресурсів. Нині цю посаду обіймає Валентин Кухарик. У разі доведення вини йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Хлопчина отримав травми через те, що розібрав старий боєприпас. Надзвичайна подія сталася в селі Березовичі Зимнівської громади Володимирського району. У неділю 14-літній хлопець знайшов у полі біля села боєприпас, схожий зовні на патрон. Приніс його додому і взявся розбирати. У результаті небезпечний предмет вибухнув і поранив дитині ноги. З переломом правої ноги та рваними ранами лівої підлітка госпіталізували до лікарні Луцька. Нині його життю нічого не загрожує.
Знайшов на купі металобрухту вибухонебезпечний предмет, який почав розбирати. Близько 3-ї години вчора. Після чого цей предмет вибухнув і ушкодив нижні кінцівки.
Відомо, що боєприпас часів Другої світової війни. Рятувальники вкотре наполегливо рекомендують не чіпати таких знахідок.
Хотів до Польщі та доведеться спілкуватися з поліцією. 28-річний волинянин їхав за кордон на краденій фурі. Під час перевірки за базами даних Інтерполу прикордонники з'ясували, саме цей вантажний автомобіль ДАФ розшукує Інтерпол – міжнародна організація кримінальної поліції. Із вересня машина перебувала у розшуку в нашій країні як викрадена. Легковик влетів у воза з конем під Луцьком. Аварія сталася на трасі між селами Забороль та Антонівка напередодні надвечір. 53-річний мешканець Луцького району на Део Нексії в'їхав у підводу, яка рухалася назустріч. Внаслідок цього 47-річного водія воза госпіталізували. Кінь, який був запряжений у підводу, загинув. Рятувальники, яких викликали на подію, працювали на те, щоб автівка від удару не загорілася. Це ще не все. Залишайтеся з нами, аби за мить дізнатися про таке. У вівторок у Луцьку перебої з водою та світлом. У юнака з Камінь-Каширщини знайшли канабіс. Листоноші возять і газети, і ковбасу. Прийшли з обшуком. У Камінь-Каширському районі 18-річний місцевий мешканець приймав несподіваних гостей. Прийшла з обшуком поліція. Правоохоронці взялися перевіряти свою інформацію про причетність юнака до обігу наркотичних речовин на території району. Знайшли і вилучили рослини, подібні на канабіс. Кримінальне провадження відкрили щодо незаконного виробництва, виготовлення, придбання, зберігання чи збуту наркотичних засобів. Щорічно у світі 9 жовтня відзначають День пошти. В Україні за останні кілька років вона зазнала суттєвих змін. Нерентабельні відділення закрили, натомість з'явилися пересувні. Як вони працюють і для кого? Бо ж не секрет, що споживачів друкованої преси стає з кожним роком менше. Втім, теперішня пошта, як служба зв'язку, доводить не лише газетами єдиними. Чому люди в селах кажуть поштарям «дякую»? Дивіться у сюжеті.
Раз на тиждень ранок у селі Носачевичі Рожищенської громади кардинально відрізняється від інших. Адже сюди приїжджає пошта. Вже 2 роки, як у селі звичайне відділення замінили на пересувне. Звісно, спершу цю новину селяни сприйняли з насторогою, бо ж як так лишити людей без поштового відділення?
У них були свої поштові відділення, вони насторожено віднеслися до цього, бо їм здавалося, що все, пошта рухнула, нічого не буде. Тепер люди привикли, побачили нашу роботу, побачили, що майже нічого не змінилося.
Наталія Клюкас працює в Укрпошті вже 20 років. Два з них у пересувному відділенні.
І вже одні ті самі люди, одні ті самі села. Ми вже знайомі з людьми, вже люди привикли до нас, ми привикли до людей.
Головна відмінність такого відділення у тому, що у селах воно відчиняється раз або два на тиждень і лише на 2-3 години. Пані Світлана перша, кого ми тут побачили, прийшла забрати пенсію і улюблені газети. Каже, без пошти в селі ніяк.
Обов'язково, обов'язково, обов'язково. Ну, я поки ще хожу.
Ну, а як я вже не дам ради, то вони ж прийдуть до хати і принесуть. О, діло в тому, що
Укрпошта – це не лише про пенсію, посилки і комунальні платіжки, які доставляють під самісіньку хату. Із собою поштарі везуть багато різних продуктів. Особливо це актуально для невеличких населених пунктів, які залишилися без магазинів. Та й місцеві по секрету кажуть, продукти на пошті дешевші.
куплю ковбаси, куплю цукерків, там є Стефанія, я завжди беру. Беремо, чекай, чекай, капучино, кава, три ТО. Що-що? Вафлі то вже взагалі кожен раз. І стиральний порошок беремо, все беремо.
Люди у цих селах менш говіркі, та не всі хочуть, аби їх знімали на камеру. Пані Світлана каже, що не звикла до такого, але все ж погодилася з нами поговорити та показати свіжу пресу.
Я виписую сучасне життя, і я виписую твій вибір. Ще є така цікава газета між нами бабами. Як вже вона цікава.
Бабця читає нам уривок із романтичної історії з газети і зізнається, скоро їй виповниться 80 років. Від цього жінці і радісно, і сумно.
Ну і слухайте, найгірше, що таких старих вже мало є. Навіть нема з ким пообщатися. А таким молодим, як ви, то на що я? Я й сама не хочу.
Працівники пошти розповідають, що для багатьох людей пошта – це не лише про послуги, а й про спілкування, якого іноді так не вистачає.
Спілкування хочуть люди. Треба з кожним поговорити. Бабусі сидять по хатах, хочуть поговорити.
Ще інші мешканці села Мефодій та Валентина кажуть, що пошту люблять за привітність працівників та зручність.
Обязательно треба. І газети розвозять, і все на світі. Ми виписуємо вісник. У нас баба дуже добре читає газету.
Послуги поплатять на пошті, пенсію привезуть, газету привезуть. І ми задоволені роботою.
І такі люди є, що не підуть на пошту, не дійдуть вони. І нема чим їм добиратися. А так воно приємно, добре. Ми дуже вдячні тієї пошті, що вона є.
Наступна станція пересувної Укрпошти – сусіднє село Вишеньки. Тут свого відділення немає, але місцеві на час приїзду листонож зголосилися відчиняти клуб. Якщо ж такої можливості немає, поштарі працюють з машини.
Стаємо десь в такому місці, щоб людям було більш-менш зручно доходити до нас і з машини.
Так працюють і влітку, і взимку.
Дощ, сніг не має значення.
У Вишеньках люди до поштарів йшли не так активно. Це, пояснюють, залежить і від того, чи видають в цей день пенсію. Все ж саме за цю послугу селяни люблять листонош найбільше. По дорозі на пошту ми зустріли бабцю Афанасію. Вигоди пересувного відділення вона оцінила давно.
Пенсію получу, все, то добре, дуже добре. Мені ще лучше як було.
А чого?
<laughs> Мені треба до Носачевич їхати, я на роботу ще ходила, тепер вдома сиджу і гроші привезуть. Ми беремо собі і вафлі, і порошки, і що треба, і все візьмемо.
Добре, дуже добре.
Навіть якщо поштарів у селі чекає лише двоє чи троє мешканців, до них їдуть. Листоноші знають, люди виглядають їх не лише через можливість отримати пенсію, газету чи товар, який у їхньому селі не купити, а й сподіваються на щиру розмову та звичайну увагу. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У вівторок, 10 жовтня, електрики знеструмлять частину Луцька і прилеглі села. Про це повідомили у Волиньобленерго. Так, з 9 до 12:00 в 10 селах повністю і на окремих вулицях Луцька буде припинено подачу електроенергії у зв'язку з технічним обслуговуванням мереж. Серед таких вулиць Рівненська, Теремнівська, Хурсенка, Відродження, Сагайдачного, Дорошенка, Мисливська та інші. А також села Струмівка, Підгайці, Гаразджа, Піддубці, Верхівка, Новокотів, Романів, Ботин, Лище та Воротнів. Частина Луцька завтра може бути і без води. Це теж пов'язано з профілактикою на електромережах в районі вулиці Дубнівської. Тож можливе пониження тиску або часткова зупинка водопостачання в таких районах. Центральна частина, привокзальний мікрорайон, 33-й, 40-й і 55-й мікрорайони, райони Теремно та Вишкова. Технічні роботи відбуватимуться з 9 і мають бути завершені орієнтовно до 12:00. У Луцьку ріелтори у своє професійне свято збирали кошти на ЗСУ та садили символічне дерево у людному місті. День ріелтора щорічно святкують 9 жовтня, починаючи з 1999 року, першого всеукраїнського з'їзду професіоналів цієї справи. У час війни Волинська спільнота Асоціації фахівців з нерухомості України проводить акцію на честь захисників не вперше. Цього разу зібралися у популярному Луцькому парку, щоб посадити пам'ятне дерево і провести аукціон.
Дуб здавна символізував якраз таки по українських повір'ях мужність, незламність українського народу та невмирущість духу. Тому якраз таки ми садимо дуб за нашу перемогу, за невмирущість нашого духу і за те, щоб наші чоловіки, які зараз воюють, знали, що дуб їх буде захищати.
Ріелтори мають велику мрію, аби і вони, і інші могли вже наступного року прийти до посадженого деревця і милуватися мирним небом нашої України. Волиняни відчули перші заморозки. Синоптики кажуть, вже зафіксували зниження температури нижче нуля. Чи буде ще бабине літо та коли настане справжня зима, дивіться далі у сюжеті.
9 жовтня в понеділок волиняни відчули суттєве похолодання, а минулої ночі були вже перші морози. Синоптики обіцяють, що холод довго не протримається.
Сьогодні вранці температура повітря відчутно знизилася. На поверхні ґрунту спостерігалися перші слабкі осінні заморозки. І найближчі дві ночі також будуть досить холодними.
Лучани вже натягають куртки, однак до осіннього взуття поки, кажуть, не готові.
Терпимо, аби не дощ, можна гуляти. В кросівках, в носках. <laughs> Да й все. Ще не одівали, ну вже плануємо.
Ну так, да, стало прохолодніше, свіжіше. І не тільки на вулиці, в хаті теж стало холодніше. Та нормально, терпимо. Ще не зима, ще добре.
Ну, звичайно, відчуваю, дуже ж холодно. Ну, з напруженням, <laughs> з неохотою. Сподіваюся, що завтра пройде.
Ну нічого. В суботу я чув, що передають щось тепліше трохи.
І справді, після декількох холодних днів Волинь очікує все ж бабине літо. Вийде сонечко та в повітрі відчуватимемо аж 22 градуси.
З 12 жовтня відчутно потепліє. Нічна температура підвищиться до 7-12 градусів. Денна, якщо 10 жовтня, за прогнозом 11-13, 11 жовтня близько 16, то надалі вже вона буде 16-22 градуси.
В середині жовтня дощів стане більше і температура вдень сягатиме максимум 14 градусів, а вже в 20-х числах можливий навіть дощ з мокрим снігом та нічні заморозки. Анна Кравчук, Василь Марощук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», який доступний для вас у будь-який зручний час. Більше ж інформації в ефірі 12-го вже незабаром, тож залишайтеся із нами і до зустрічі. Будьте щасливі та бережіть себе.